Новинка в серії пальників Terra Incognita – модель, що має назву Antares. Це досить універсальний туристичний газовий пальник з різьбовим з'єднанням, тобто той, який працює від різьбових газових балонів. Конструкція пальника досить проста та, як на мене, дуже вдала за рахунок деяких конструктивних рішень. Перше, що виділяє цей пальник серед багатьох інших, це форма розсікача або ж комфорки, якщо так зрозуміліше. Вона увігнута всередину, а по краю має бортик в кілька міліметрів. Таке рішення робить цей пальник більш стійким до вітру в порівнянні з тими пальниками, що мають випуклий розсікач. На абсолютний захист від вітру така конструкція не претендує, проте все ж таки це можна назвати перевагою даного пальника. Лапки, на які ставиться посуд, компактно складаються, їх у даного пальника три. Також Antares має п'єзопідпал. Це той механізм, який дає іскру, щоб не використовувати запальничку. Ручка вентиля досить довга, тож нею зручно користуватись навіть в рукавичках. Вона також складається. В нижній частині, де пальник з'єднується з балоном, є ущільнювач як всередині, де знаходиться різьба, так і зовні. Характеристики, а саме вага, розміри і потужність пальника, показані у таблиці. А тепер максимально коротка інструкція, як користуватись таким пальником для тих, хто ніколи не користувався туристичними газовими пальниками. Розклали, переконались, що вентиль закритий, накрутили на балон, щільно, але без зусиль, не потрібно затягувати. Тепер злегка привідкручуємо вентиль, щоб пішов газ, але не наповну. Клацаємо п'єзопідпал, також можна використати запальничку, наприклад. І все, далі за допомогою вентиля регулюєте потужність полум'я. Після використання закручуєте вентиль і відкручуєте пальник. Обережно пам'ятайте, що після використання він гарячий. До комплекту входить мішечок для транспортування і зберігання. Посилання на цей пальник буде в описі до відео.